Ну що ж, в сьогоднішньому відео ми поговоримо про закон Паретто і саме як його використовувати для фрілансерів, власників діджитал-агенцій та взагалі всіх, хто працюють в діджитал-індустрії. Взагалі в нас закон Паретто говорить так, що 20% дій дають 80% результату. І це правда. Насправді це ви можете побачити везде, де тільки можна. Наприклад, ми говоримо про рутину. Рутинну роботу в бізнесі, яку ми робимо кожного дня. Відповідно, на неї в нас уходить 80% нашого часу, якщо навіть не 100. Це поспілкуватися з клієнтами, обробити заявки, доставити товар, надати послугу і так далі. Але чи насправді ці дії впливають на наш ріст? І як часто це не так. Якісь дії, які впливають на наш ріст, вони лежать далеко за тим, що ми робимо кожного дня. Ви це могли помічати в своєму житті. Адже в вашій зоні комфорту, це те, чим ви займаєтеся кожного дня в своїй рутині, робите 1, 2, 3, 4, 5, воно впливає на те, щоб забезпечити вам якість життя на сьогоднішній день, яку ви вже маєте. Але коли ви хочете чогось нового, кудись прорватися в щось в надрезультати, то відповідно нам потрібно починати діяти по-новому. Давайте сьогодні поговоримо про те, як цей закон можна взагалі впроваджувати саме для фрілансерів. І дивіться, я прописав таку невеличку формулу, тобто як працює закон Паретто. Тобто дуже просто, банально в три кроки. Потім ми пройдемося з вами по прикладу, як це буде працювати саме для фрілансера і чому йому потрібно вже почати думати з приводу свого життя через систему Паретто. Окей, перше. Тобто це в нас іде аналіз результатів. Ми повинні постійно аналізувати свої результати та які з наших дій приносять нам найбільше вигоди. І намагатися оптимізувати або автоматизувати саме ці ефективні дії. Ми повинні туди тримати фокус. Відповідно, для цього нам взагалі потрібен аналіз. Я вам можу навіть сказати рефлексія. Дивіться, це те, чим насправді небагато фрілансерів займається. Саме рефлексією. Чому? Тому що ми постійно в роботі, ми постійно знаємо, що нам треба робити. І я не буду сперечатися, ми реально знаємо, що нам потрібно робити. Але ми знаємо, що нам потрібно робити, щоб забезпечити якість теперішніх процесів, які ми маємо. Тобто працювати з діючими клієнтів, обробляти діючі заявки, виконувати діючі задачі, які були поставлені нашими новими клієнтами. Окей, відповідно, ми це знаємо. Але нам потрібно навчитися вибирати з нашого часу хоча б одну-дві годинки на день для того, щоб проаналізуватись, а що взагалі сьогодні сталося, що я зробив корисного або максимально ефективного. Можливо, я зробив якусь нову дію, яка мені дала новий досвід. Цей досвід може бути як і позитивним, так і негативним. Це нормально. Головне, щоб ви це аналізували. І повірте мені, якщо ви проживете 365 днів, аналізуючи кожен день, Через рік ви себе не впізнаєте, тому що цей аналіз буде вам змогу вже переходити до другого пункту. Другий пункт – це визнавати ключові дії. Тобто ми зможемо розуміти, що нам дає ті класні результати, які ми маємо на сьогодні, або там отримуємо з кожним новим днем. І ми будемо розуміти, що на яких діях нам потрібно тримати фокус. Відповідно, ми повинні зосередитись на цих діях, які приносять нам найбільший результат. Це можуть бути конкретні проекти, клієнти або стратегії, які ми тестуємо кожного божого дня. Ось. Але таких дій, таких ідей може бути дуже і дуже багато. Повірте мені, коли ми кожного дня будемо аналізувати, одного дня в нас буде ідея про те, що вау, мені, наприклад, клієнт сказав, що можна впровадити нову послугу, і ви записали собі цю ідею. Потім ви побачили те, що коли ви продаєте через комерційну пропозицію і додаєте, наприклад, якусь гарантію, ви бачите, що конверсія вища. Записали це собі в ідею. Потім ви помітили, що коли ви наймаєте собі нового співробітника і, наприклад, ви просите порекомендувати когось, то вам приходять класні люди. Ви це все записуєте в ідеї, і таких ідей впродовж тижня можуть бути десятки. Реально десятки, якщо ви достатню кількість часу приділяєте, знаєте, цій рефлексії і аналізу ваших дій. Тому ми переходимо до третього пункту. І третій пункт – це пріоритизація ваших задач. Тобто ви всі ці ідеї, які ви сформували за рахунок аналізу і за рахунок рефлексії, ви повинні навчитися знаходити, а що саме ключове сьогодні я повинен впровадити і над чим я повинен працювати наступний місяць, два або навіть і півроку. Ось це дуже важливий пункт. І відповідно ваша робота завжди, якщо ви хочете, щоб закон Паретто працював на вас, він повинен виглядати ось таким чином. Спочатку ми аналізуємо результати, тобто база, все, ми регулярно оцінюємо ефективність наших дій. Друге, ми визначаємо ключові дії, які нам дають цей самий результат, класний результат, який ми хочемо отримати. Ось, і третє, це пріоритизуємо задачі від їх максимального впливу. Тобто, що нам дає найкращий результат і найкраще може вистрілити, саме там буде весь наш фокус. І так буде виглядати ваш цикл роботи. Але давайте зараз подивимося на це на практиці, як воно має виглядати, там, наприклад, у фрілансера. Зараз ми бачимо, що є фрілансер, який працює у сфері графічного дизайну. Щодня виконує різні завдання. Він помічає, що його робочий день складається з рутинних завдань, які займають багато часу, але не приносять значних результатів. Це база, яка стикається, напевно, 95% людей. Тому що рутинні ваші задачі – це насправді переписки з клієнтом, відповіді на запитання, обговорення деталей проєктів. Сюди уходить дуже багато вашого часу. І це нормально, тому що ви повинні надавати цю послугу якісно. Далі, внутрішні задачі – це робити ті самі задачі, які ви обговорили з клієнтом. Тобто ми можемо витратити півдня, щоб обговорювати правки, А потім, оставшися півдня, робити відповідно цих правок задачу, яку ми маємо здати клієнту. І це нормально. Вот. Там третє, наприклад, хтось може розвивати свої соцмережі і паралельно з ними працювати. І туди уходить дуже багато часу. Вот. І він постійно публікує сторіси, пости, там щось робить, щось робить, але його дивляться там 50 підписників, можливо, навіть 500 підписників, неважливо. Вот. Але це йде, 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 кожного дня рутина, все, поїхали. Вот. І він залишається на одному і тому самому рівні. Відповідно, він в замкнутому колі, де його рутинні задачі займають 100% часу. З понеділка по п'ятницю, можливо, навіть в суботу і в неділю, і в нас немає якихось таких вихідних чи стратегічних ключових рішень, які нас бустять. І ми вже з місяця на місяць залишаємося все на одному рівні. Можливо, навіть і роками залишаємося на одному рівні. Ось. Але так, з більшістю. Якщо ми там дивимося зараз це відео, то ми все ж таки хочемо зрозуміти, а які 20% дій можуть нас привести до нового результату. Давайте подивимося декілька прикладів, буквально. Перше, це розширення ринку. Ну, тобто, наприклад, ми робимо дизайн, ми робимо рекламні банера. Ми це розуміємо, що ми класно надаємо цю послугу. Але коли ми хочемо розширитись, хочемо більше почати заробляти, ми такі думаємо, а хорошо, а давай я буду робити брендинг для деяких клієнтів, а давай я почну робити дизайн, прототипи там для сайтів, а давай я почну робити презентації під курси. І ми вже починаємо діяти щось поза зоною нашої рутини. Що нове я можу додати і впровадити, що вплине на мій сьогоднішній результат в майбутньому. Вот. І ми думаємо, як ми можемо перейти в нову нішу, додати нові послуги, і це вже гарно. Друга задача – це, там, наприклад, найм ключових людей. Окей, тобто я хочу залучити асистента, щоб він більше забрав на себе комунікації з клієнтами, я вивільнив собі там 3 години в день, ось, і, відповідно, почав брати більше замовлень. Або, наприклад, я хочу взяти людину, асистента, який буде займатися, який буде працювати над прототипом або тестовими, або брифінгами для клієнтів, для того, щоб робити вже якусь рутинну задачу саме з технічної сторони нашої послуги. Вот. І ми за допомогою цих людей вивільняємо собі велику частину часу, де можемо весь вільний, опять-таки, вільний проміжок ви можете як зінвестувати, як і, ну, скажімо так, відпочинок, але, скоріше всього, вам потрібно його інвестувати, а де я можу заробити більше, де я можу вирости ще краще, яку нову послугу можу додати і так далі. Вот. Або третя задача – це маркетингові історії. Тобто ми думаємо, що це, давайте так, віднесемо це до лідогенерації. Ми собі, наприклад, додали нову послугу, ми додали людину, яка допомагає нам працювати з клієнтами, у нас вивільнилося більше часу, і ми думаємо, хорошо, супер, мені треба більше клієнтів.
Що я повинен зробити, щоб оформити собі більший потік клієнтів на свої послуги? І ми відразу думаємо, окей, можливо, я зайду на біржі, можливо, я запущу на себе рекламу, або війду в партнерство, або там є безліч різних шляхів, як ви можете це зробити, але ви починаєте діяти в кожному з цих трьох пунктів, починаєте робити щось нове, чого ви не робили до цього. І ось це дуже і дуже сильно. Це дуже круто, тому що саме ці задачі дадуть вам 80% росту. Одна ключова людина, яку ви наймете, може збільшити вашу пропускну спроможність ваших проєктів в 2 рази. Ну, тобто відразу в 2 рази. От вам і ріст. Не 20%, а ріст там на 100%. Окей, можемо, наприклад, додати собі нову послугу. Додавши нову послугу, ми візьмемо на неї там на 10% більше клієнтів, чи ми можемо взяти взагалі на неї в 2, в 3, в 5 разів більше клієнтів, бо, можливо, там більше попиту. Тобто, якщо ми правильно знайдемо цю конфігурацію, то вона може нас дуже сильно запустити. Або, наприклад, третє – це запустити новий канал лідогенерації, який нам принесе не 5 клієнтів, як в нас кожного місяця повторюється, а який нам принесе 15 клієнтів. Тобто, бачите, в кожній такій дії насправді захований ось такий скритий потенціал, який може просто іксанути. Але ці задачі, вони не будуть у вас відпрацьовувати буквально отак. Взяли, включили, і з першого разу у вас все вийшло. Воно так не буде. Для того, щоб ви росли в доході і ваша прогресія була вверх, вам потрібно почати це тестувати, вам потрібно це дивитися і кожну дію брати собі там на місяць. Наприклад, в перший місяць я думаю, окей, я собі найму людину. Ви дивитеся, чи правильно ви спрацювалися з людиною. Якщо ви бачите, що ви не підходите один одному, відразу швидко ми приймаємо рішення розстатися, звільнити людину. Наймаємо швидко другу. Дивимося, чи ми тут мечимося. Відповідно, це все треба правильно робити. І ми виділяємо один місяць для того, щоб розібратися взагалі з наймом людини. Другий місяць ми розбираємося з лідогенерацією, наприклад. Третій місяць ми розбираємося з тим, яку нову послугу ми можемо додати. І це не такі задачі, які ви можете зробити за хвилину. Ні, ці задачі ви за хвилину не зробите, ребят, от реально. Ці задачі ви можете робити впродовж там декількох тижнів, а то навіть місяців. Відповідно, на стратегічні ключові задачі ви повинні виділяти більше часу. Але для того, щоб їх взагалі знаходити і розуміти, що ви можете зробити, вам потрібно як мінімум почати про них думати і звертати увагу. Бо тому що коли ви будете думати, окей, я роблю проекти, і коли, наприклад, у вас відвалилися проекти, і у вас було там не 10, а стало їх 5, і ви тільки зараз включаєтеся, ой, щось все дуже погано, мені потрібно десь знайти 5 клієнтів, щоб я знову зайшов в свою зону комфорту. Запам'ятаємо, зону комфорту. Вот, а ви зробите якісь нові дії, я не спорю. Але коли ви зайдете в цих 10 проєктів, Ви знову залишитеся в зоні комфорту, і потім знову це буде хвиля. І це така от динаміка. У нас все супер, у нас все погано, у нас все супер, у нас все погано. Тому що ми просто працюємо в рутинних задачах. Знайшли клієнтів, почали з ними працювати, втратили клієнтів. Шукаємо клієнтів, працюємо з клієнтами, шукаємо, працюємо. Ну, і це може бути, наприклад, так. Окей, відповідно, будь ласка, закон Паретто, він працює везде. Тому думайте, як ви його можете впровадити для себе, і почніть шукати ці самі ключові дії.